Всім привіт! Ви на каналі Маша Котик. І я не знаю, як я вже раз питаюсь записати це відео. Просто, як ви пам'ятаєте, я викладувала прошлый раз, як проходив, ну, якби міні-влог, поки м, виключили світло вчора вечором. Я не знаю, чи я вам розказувала, але я купалась в душі, виключили світло, я прям вибігала, тож якби пауки. Да. Ну, а потім десь ночі включили світло, ну я спала, я просто побачила, ну я якби не спала, засипала. І я побачила, я лягла десь в десять тридцять, ну десь в десять сорок, учитывая те, що я ще читала і зирила. Читала ось цю книжечку, з Максюхою зирили, е, змійку гуляли. Тобто отак у мене пройшов далі вже вечір. Я до сих пор в піжамі, то що я встала. І у мене пройшов всього лиш один урок. Я пішла на математику, вона у нас трошки пройшла, потім виключили світло, і більше якби уроків не буде, тому що у моїх вчителей нема світла. Ладно, у мене є інтернет, тому що у нас спеціальний там інтернет. Не мобільний, а именно такий інтернет, що він по всьому дому. Ми купили спеціальну штуку, якусь вона як генератор, ну, в общем, я не знаю, як це об'яснити, але у нас є інтернет. Мій пхон не настільки удобний. Причині того, що мамі пхон можна було перевертати, зараз я знімаю на свій пхон, я якби не переверну ось це. Тому я поставлю тут і надіюсь, що тут красивий кадр. А, да, тут ідеальний кадр. Буду зараз складати ось це, а потім покажу вам новиночки, тому що в цих відео все, що ми робили, це просто якби гуляли з Максюхою, танцювали з ним. І потім показувала вам новиночки. В прошлій серії вам трошки показала новиночок. В цій покажу побільше і думаю, оформлю зошит. Тому що це буде влог, тому постійно весь день, але зараз більше як ранок. Тому що я хочу умитися, крем зробити, почистити зуби, поснідати. В общем, ви поняли. А, і сяду ще робити уроки, кстати. Тому що як ніяк зараз мають бути зуми після цього. Але їх відмінили, значить, скоріше всього, скинули, що треба працювати вдома. Так, це чисто. Стул сюди. Ложку, яку ми відкриваємо дверь, поки що сюди. І можна доставати пхон. Так, от, от, отак я склала. Якенькі іграшки сьогодні спали. Показую новиночки. Перше, кстати, я теж не показувала. Це багато нових наклей, різні наклеї, які я напоминаю в сотий раз уже забрати, але вони так під низом. Так, мої зошити, тут такі наклеї, такі наклеї, і це в упаковках з-під карт. Тут такі наклеї, тут такі весняні, тут такі, тут такі, тут такі, тут такі, тут карти, а тут точки для оформлення. Тут карти, які в мене заказувала.
Тобто ці всі карти у мене зараз в шопі на продажі, їх можна заказати. Блокнотики я свої поки що достаю. Ой. То, що хочу вам показати нове оформлення в них. А, нові наклейки по-любому є з того моменту, я давно знімала відео. Отут нова штучка. Зошит з корейської зараз покажу і попробуємо зіспівати, але я предупреждаю, що утром я співати не буду, тому що у мене поганий, поганий голос утром. Ну, таке. I've eleven Lurik. Oh my, oh my god, it was jingle go with sun zero one two three four five six seven. You made me feel like eleven. Давайте ще раз. Oh my, oh my god, it was jingle go with sun zero one two three four five six seven. You made me feel like eleven. Даже красиво. Будем сегодня оформлять наклейками. Нове оформлення на стінки, яке я показувала вчора вечором в прошлій часті. І парне до нього в зошити. В зошиті зараз покажу. Ось в синьому зошиті нічого нового нема. В цьому я його ще навіть не вела. Він буде весняний та літній. Ангелінин заказ і зошит з оформленнями, який я вам зараз буду показувати. Перше фотокартбук. І перша сама сторінка, яку я робила, коли заболіла грипом. Ну, вона не дуже крута, соглашусь. Потім шоу with Вонні, я тоді ще була Вонні, LE SSERAFIM World. Не на цьому каналі, на другому. Осіннє оформлення з Лізою робили літом, тому що вже хотіли осінь. Хеллоуінське оформлення теж робили в серпні. Нічне оформлення. Літнє оформлення. Coachella Blackpink робили з Лізою колись оформлення. Таке статичне оформлення. Робила, поки чи я хворіла, чи Ліза, не пам'ятаю. Ну, ми з Лізою тоді не бачились. Небесне оформлення робили з Лізою. School оформлення робили з Лізою, коли читали аудіокнижку. Ready for Love теж, але тут починаються естетичні звуки. Чи це дуже естетично і АСМРно. Тут починаються такі оформлення АСМРні. New Jeans теж достатньо АСМРне оформлення робили у Лізи, коли слухали казку. Тут ще Лізі трошки странно. Чоколад оформлення саме не дуже круте, але саме звукове.
То, що воно буквально із картону. Джесу Flower, просто обичне оформлення. І ось це, яке я вам хотіла показати нове, страшне оформлення. Воно як комплект до того, що на стінки. Я його робила в одне примерно время. Ну, воно не прям сумерне, тільки є ось ці штуки. Хоча дуже товсте. Воно як хеллоуінське, тільки воно страшне. Тут цю штучку видно. Down, one, two, three, four, five, six, seven. You make me feel like I live. Складаємо все назад. Ручка. The watching go going sun. Down, one, two, three, four, five, six, seven. Тому зараз підемо в ванну. Я перевдінусь, ну, естественно, поставлю на паузу, якби. Перевдінусь, чищу зуби. Потім, ну, миюсь, роблю всі діла. Ну, я маю на увазі там наношу кремчик і все таке. А потім підемо готувати сніданок. Прекрасний план. До сих пор піжамі з вчорашнього відео, то що я тільки встала і сіла на уроки. І більше нічого не було. Так, знову нам це все. Получається, що пішліть в ванну, там якраз моя одежа. Я вже в ванні, але для того, щоб підставити як ніяк, ось сюди, треба перевернути камеру, для цього треба друга частина, тому всім до зустрічі.